Три. Представтеся.
Інспектор з ювенальної превенції Залізничного відділу поліції, підполковник поліції Лівіновський Тарас Зіновійович.
Розказуйте, Тарас Зіновійович.
двадцять сьомого березня дві тисячі сімнадцятого року о дев'ятнадцятій годині до оператора сто два надійшло повідомлення про масову бійку біля училища на вулиці Блажкевич, десять А, яке відноситься до Львівського училища залізничного транспорту. Значить, в результаті виїзду наряду патрульно, патрульної поліції на місці події вже нікого не було виявлено. Ця бійка мала короткочасний характер і заявників на місці нікого не виявилося. Тому в результаті виїзду жодних правопорушень не було виявлено і про що було працівниками патрульної поліції надано відповідну інформацію. Значить, за результатами моніторингу інформації від медичних закладів про те, що нас, чи отримувалися якісь, чи наносили якісь тілесні пошкодження, не надходило від жодних медичних закладів, жодних заявників з приводу цієї бійки заяв, заявами не зверталися в органи поліції. двадцять восьмого березня дві тисячі сімнадцятого року надійшло письмове звернення адміністрації училища з приводу вказаної, вказаної бійки. І в цьому зверненні адміністрація училища також просила посилити охорону громадського порядку біля училища, оскільки мають місце такі випадки, і з метою недопущення цих випадків, недопущення побиття учнів училища, мешканців гуртожитку, просили забезпечити охорону громадського порядку і організувати патрулювання. Що, власне, вчора було зроблено працівниками залізничного відділу поліції. Проведено було профілактичні бесіди з самими студентами училища. Також була надана інформація адміністрації навчальних закладів мікрорайону Левандівка з метою недопущення вчинення учнями вказаних закладів різноманітних протиправних дій подібних. І на даний час по вказаному зверненню адміністрації училища залізничного транспорту нашим відділом проводиться перевірка, встановлюються причини виникнення цієї бійки, учасники цієї бійки. І про результати буде повідомлено адміністрація училища і будуть вжити, вжиті певні заходи.